62 за основу, в цілому.
Комісія не підтримала проект рішення. Комісія не підтримала проект рішення.
Не прийнято. Далі.
Комісія не підтримала проект рішення.
Не прийнято. Далі.
Комісія не підтримала проект рішення.
Шановні колеги, ще декілька сесій назад наша депутатська група «Новий Луцьк» висловила свою позицію щодо голосування по земельним питанням. Просили, якщо земельна комісія не підтримує якесь земельне питання, пояснювати причину такого непідтримання. А то ми просто перебуваємо в якомусь тумані. Комісія не підтримала. З яких підстав? Є порушення, не пройшло погодження, немає віз. Що, чому, які причини непідтримання рішення? Колеги, давайте якось, ну, давайте якось вже організуємося нормально, а то комісія не підтримала і ніхто не голосує.
Так, було таке.
З яких причин комісія не підтримала?
Так, а